Вітаю всіх на каналі. У нас тут більше всього, що остання серія Hogwarts Legacy. Я вже набив 39 level, завдання всі попроходив, але є одне але. Треба, ну, ми дойдемо зараз до Кубку гуртожитків, подивимося. Але перед цим, для тих, хто буде виконувати завдання на всі, то дивіться, яка є штука класна. Зараз у мене показує 32 побічних стосункових завдання виконано. Але суть в тому, що в завданнях оце виклич поле матч, ну, їх буде більше всього, що більше, ніж 4. Зараз у виконаних глянемо. Як там виклич, кого? Ось, виклич поле матч. Усі три вони в мене в завданнях не відображались, тобто не було цього завдання. Але на карті воно буде знаходитись ось де. Воно може не показувати значок сам. Тоді будете просто дивитися на крило дзвіниці і тут вибирати виклич поле. Тобто переходить сюди і грати. І після кожного матчу, який ви пройдете, треба буде робити ТП на якусь другу локацію, щоб відкрило новий раунд. Я був застряв на 29 з 32. Але оце тепався і побачив, що тут ще є завдання. Якраз одні й ті самі, просто з різними людьми буде.
Hello, are you the same as Better.
Ну і різний цей.
Speaking of which, care to I mean, play a match?
Різний. Кажи, я скажу. Рівень складності. Так, зіграємо матч. Давай. Звісно, Шарлотта.
May the best one win.
Нехай переможе найкращий. Хто? Викликач? Так.
Accio!
Тут уже пішли складніші рівні. Тут є такі оно круги, які крутять м'яч туди-сюди. І це доволі таки незручно.
Precisely as planned.
Саме за планом. А, блін, вона 50 отримала. Оце вона, звісно, мен. Ну, в принципі, я теж так вмію. Але є одне але.
With a billywig, I'll never top that.
Як робити далі?
Accio!
Хіба що можна закрутити так, щоб викинути її м'яч. До речі, якщо викинуть м'яч ворога на поле, ну, за поле, то тоді він не отримає своїх очок.
Precisely as planned.
Зараз покажу, як це працює.
Ага, тільки не покажу. Мало сили вдарив.
Nice technique. Yeah.
Ну нічого страшного, нам головне виграти. А ну закрути так, щоб в тебе викинувся шарик. Не вийшло. Печально.
Precisely as planned.
Саме за планом 30. В принципі, якщо я отримаю 20. Ой-ой, перекрутив. А, рятуй. Блін. Не врятував.
Grace.
Капець, на 10 не вистачило.
Finesse. All competition.
0. Майже виграв, до речі. Ладно, давай, дубль 2.
Hard luck.
Ех, давай ще один раунд, конечно. Чого б і ні.
Absolutely.
Звісно, не списуй мене з рахунків, ну да.
Anything else? That's the spirit.
Я міг виграти, але натупив. Так, ну тут правила, якщо хто хоче, можете ознайомитись. Тобто моє діло закинуть синій. О, я хочу попробувати викинути її шар.
Precisely as planned.
Чи вийде це в мене? Блін, погано, треба було сильніше.
Me with a billywig.
А чого я сильніше не вдарив?
I'll never. Yeah.
А я попробую наступного разу свій вдарить сильніше. Оцей синій. Якщо я вдарю сильніше свій, то можливо мій докотиться нормально, а її випаде взагалі. А ну давай пробуй. Хух, <laughs> добре, що я збавив темп, бо зараз би полетіло б, але не туди, куди треба.
Nice technique.
Так, на 20. Якщо вона зараз закрутить. Блін, вона на синє закрутила. Ти серйозно?
Precisely as planned.
В неї 130, мені тепер треба аж на синє, щоб її перемогти.
Yeah.
А, в нас нічия.
Nice technique. You almost beat me there, but I almost beat you too.
Ох, погано, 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 нічия. Нічия не рахується. Мені треба виграти.
Hard luck.
Давай ще разок.
That's the spirit.
Оцю центральну поставили так погано, це капець. Ну, а це ж так і будемо крутити шари, аж поки не набридне.
Accio!
Ну, взагалі, минулі були такі, не настільки складні. Там було поменше всяких оцих кругів. І можна було не сильно паритися за це. Так, отут десь треба взяти, я думаю. Щоб вибити її м'яч. Угу. Чорт.
Such grace. <laughs> Finesse.
Вона стала, я не побачив, що він летить трошки мимо. А давай заб'ємо її шарика.
Precisely as planned.
Попробуємо. Ну, не вийде, то не вийде, звісно, але. А, я не можу більше цей. І мій на вихід пішов, да?
Such grace.
<laughs> Диви, а скільки за це зарахують? А, за 10? Та за рамку мають давати взагалі 200. Я вважаю. А, диви, вона зразу сотку вкрутила. Тепер у неї 130.
Precisely as planned.
А як мені зробити? Це мені треба оці її два шара вибити. Обоє. Надо було так, тільки з самого початку. У мене тепер що, 60 на 80 неправильно. Не вистачило. Коротше, ще разок давай попробуємо, бо я щось починаю тупити з цими м'ячиками.
Hard luck.
Давай ще разок.
Absolutely. Don't count me out yet. That's the spirit.
Тільки не заважай мені, будь ласка. А то вона може отако стать, і я ніфіга не побачу м'ячі. Давай, ходи. А це що цікаво, що ходять перші вони. Типу, з одної сторони прикольно, з другої сторони у них пусте поле, їм не треба паритися, куди ставити ці срані м'ячі. Типа і взагалі їм нормально.
Precisely as planned.
Десь отут, да? А ну. Викинься, викинься. Ой, хорош. Як тобі?
Sticky with Gillywig. I'll never top that. Accio.
Ну, початок непоганий. Вона тепер не зможе набрати скільки, скільки я. Хіба що вона зможе викинути мій м'ячик. А я в цьому сумніваюсь.
Precisely as planned.
Так, а вона набрала 50. От блін. Ну нічого, нічого, у мене вже 100. Якщо вона зараз не викине з червоним моїх, то буде доволі таки непогано. Якщо чесно. Але я надіюсь, що в неї нічого не вийде. А мені треба десь сюди, да?
Precisely as planned.
Ну, в принципі, я вже виграв, навіть якщо випаде 0.
Але ми зробимо, щоб випало 130.
Nice technique. Well, you are good.
Все, я виграв. Ура. Четвертий раунд.
I'm not too proud to admit that I've lost.
Так, я не занадто горда, щоб визнати, що я програла.
Did you learn to play like
Де у тебе так вийшло навчитися грати? Хе, практика.
I practice as much as I can.
Я займаюся стільки, стільки можу. Практика, га?
Practice, eh?
Гадаю, я можу спробувати.
I suppose I could try that.
Та давно пора, Боб.
Well, you've only one opponent left.
Що ж, тепер у тебе залишився тільки один суперник. Я не додам більше нічого, але скажімо просто, що його не задарма називають найкращим.
I won't say more than that. Let's just say for a reason.
А, не дарма. Ну, по суті, диви, бач, завдань тут не показується, що буде ще одне завдання. І тут не показується. Тепер робимо ТП. Переміщаємося куди завгодно. Журнал завдань відкриваємо. Бачиш, в журналі немає цього завдання. Але на мапі, як ти переходиш, при тому, що так немає нічого, хоча мало б показувати. А як уже переходиш на цю, то в тебе тут матч п'ятий якраз, ну оце буде останній, ми його зараз подивимося. Я надіюсь, якщо я зможу в нього виграти в того чувака. Чи дівчини, чи чувака. Так, хто? Хто мене кликав? Ти? Професор? Ви мій суперник на виклич полі, пане професора Ронен?
You're Miss Quiddich's opponent, Professor Ronen.
Дійсно, я. Ви ж знаєте, професорам також дозволено час від часу розважатися.
Allowed to have fun once in a while too.
Ну, давай.
Of course. I look forward to playing against you.
Звісно, чекаю гри з вами з нетерпінням.
And I you.
А я тебе.
I've been playing this for eons, so you haven't a chance of winning.
Я вже вічність у це граю, тому у вас жодних шансів, то ми почнемо чи як?
How about we get started anyway?
Чи як?
I'm ready.
No time like the present.
Я готова. Немає кращого часу, ніж зараз. Ох, твою мать. Коротше, якщо наступить на оці соточки, то вони дають соточку. Але треба так, щоб не випали самі ці. Самі шарики, як оце в цього професора. В чому то й суть.
We all make mistakes.
Всі ми помиляємось. Еге. Так, давай пробувати. Чи що? Так, соточка є, окей.
I do not recall teaching you how to play like that.
Щось я не пригадую, щоб вчив вас так грати. То ти не вчив. Я якби і сам молодець. Куди ти на 50 пішов? Гівнюк. Хочеш так? Давай так.
Nicely done.
Я особисто не проти.
А, блін, так слабо вдарив, ну що ж, гарно зіграно. Та яке там гарно зіграно? Щось професор. А що з тобою не так, професор? Ти ж казав, що ти класно граєш все життя. А він виявився слабшим, ніж всі мої попередні ці вороги. Ладно, попробуємо соточку. Не вийшло соточку. Ну і ладно.
Well now, nicely delightful to see such.
Падай. Упав. Приємно бачити таку майстерність у вашому віці. Так це ж ти ніфіга не закинув. Все, 160 балів і я виграв, я молодець.
Well done.
Чудово, ви перемогли мене у моїй власній грі.
Game.
Ха, у мене був хороший вчитель.
I had a good teacher.
Flatterer,
Підлиза, я бачу, хоча смію припустити, що це не безпідставно, але я все-таки прийму комплімент.
although I dare say it's not I shall accept the compliment humbly.
Та він мене не вчив, до речі.
As the new Summoner's Court champion, you have earned a token of recognition.
Я, як новий чемпіон-викладач поля, ви заслужили знак визнання.
Do not let it go to your head.
Дуже не захоплюйтесь. І що я отримав? О, нарешті. 40-й level і получив досягнення всі сайд-квести. Якщо кому треба буде, то потихеньку буду мотати кусками. Як називаються ці завдання, які треба виконати. Якщо що. Не знаю, чи вони всі знадобляться, але може хтось десь колись побачить і йому це допоможе. Ну, в принципі, майже всі, якщо не брати до уваги про завдання, там, де чувак застряв у колодязі, то вони всі знаходяться на карті або до карти. Ну, там деякі треба просто знайти в цьому. В таємних картах. Десь у мене в речах має бути речі. Таємні це... А, уже немає, вони зникають після виконання завдання. Тобто там у деяких таборах можна знайти таємні карти. І по них шукати скарби. От там три завдання, по-моєму, таких буде. І одне, та що в колодязі треба знайти чувака. Просто там буде недалеко від кого? Зараз скажу, мапа світу. А Араншир? Оце тут, там де табір.
Да, табір бандитів. Десь поблизу, трошки нижче, буде колодязь стоять. Якщо до нього підійти, ну, якщо ви до нього раніше не ходили, то там буде хтось сидіть і щось вас попросить, я вже не пам'ятаю що. І це буде завдання, типу, треба буде його виконати. Ну так, а ще треба буде по карті знайти якогось чувака. А він в таборі був десь. Блін, я вже й забувся. Десь в якомусь таборі він сидів. У цьому, напевно. Напевно, в цьому замку. Коротше, десь в цьому районі. Я точно не пам'ятаю, чи в цьому, чи в цьому. Ну, там по карті можна буде його знайти. І так. По рівню в мене 40. Я беру. У мене закляття. Давай оце виберемо. Потратив всі таланти. 40-й максимальний, бо він уже ось не пустий. Тобто я не можу більше йому нічого зробити. Збірник. Ну, в мене збірник, да, кульгає. Я тут один не знайшов, тут два не знайшов. А сторінок взагалі купу не знайшов. Ну це тільки у Гогвартсі, да? Да, у Гогвартсі. Не познаходив, бо їх шукати і шукати. Так, випробування. Випробування, до речі, всі виконав. Ну, тут вони написані, що треба робити. Типу, здолайте 100 темних чаклунів, і за них дають нагороди. І в мене залишилось тільки одне. Це оце. І я його щойно виконав. Так, але. Що в мене ще є? По карті світу більше всього, що треба буде не тільки це робити. По карті світу, якщо брати повністю, то ситуація зараз така. По високогір'ю все зібрано. А от по Гогвартсу, звісно, не дуже. По Гоксміду усе зібрано. Оце тільки Хогвартс у мене хромає. Сторінки і скрині з скарбами треба. І все, по суті. А тут у нас що? Залишилось неоткрите, тільки одна ця. Випробування, а яке?
Це що, треба щось робити, не знаю що. Ну і так само тут і мітли всі треба було купити. Але загальний прогрес 100%, до речі. Тоді йдемо робимо як. Ідемо виконуємо останнє завдання, яке я не показав минулого разу. Це кубок гуртожитків. І зараз ми пиляємо до них. І подивимося, що там нам покажуть. І в принципі це кінець уже. Я так розумію, бо це кінець навчального року був. І так далі, тому подібне. Тож, дивимося. Це екзамен? Походу, екзамен. Хе, не дає списати. Та ладно, що там списувати, ви ж маги, можете щось інше придумати. О, це всі уроки з чарівними звірами. Привид єдинорога. А нащо? У мене живий є. О, Діріколь. Ну, це стягнули з цього. Із Гаррі Поттера. Хе. Так, все вже, все закінчилось? Це наші подружки. Ми з ними завдання виконували. Цього року ми побачили, що наші учні сміливі, мов Годрик Грифіндор. О, це цей. Блек, дозвольте мені закінчити. Вірні, наче Гельга Гафелпаф. Мудрі, як Ровена Рейвенклов. Та з амбіціями Салазара Слизерина. Та капець у нього амбіції були по його цих. Отож, переможець цьогорічного кубка гуртожитків. Пробачте, директоре. Якщо дозволите, героїзм <laughs> одного конкретного учня під час нападу на Гогвартс, не кажучи вже про рівень, який він досяг протягом року навчання як новенький, не менше що.
Student, no less.
Що не менше? Ну. А, що ж, схоже на це? А, схоже, що це безумовно заслуговує на, я б сказала, 100 очок для їхнього гуртожитку. Ви згодні? 100 всього на все. Капець, я. А, так, дякую, професорко Візлі.
Thank you, Professor Weasley.
Я пахав як проклятий. Гадаю, у нас є переможець. А, чи 100 це максимум? Походу, це максимум 100. Чели нічого не робили взагалі і виграли. Ну це ж таке. Ні, ну, понятне діло, що я все зробив, але. Теж непогано.
Їхав. Що по завданню? Історії нема, завдань нема, нічого нема. Дам. А останнє показує, що це? Не показує. Погано. Ну нічого страшного. Ладно, давайте на цьому закінчимо. Гра доволі таки непогана. Так що можете грати хто хоче. Як завжди, не забувайте про лайки, підписки і коментарі. І до зустрічі в наступному відео.